Так, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Всім, кому цікаві кролики, можемо поспілкуватись. Кому потрібні кролики, можу поділитись. А так, як завжди, бачите, субота, вона мусить бути виділити якийсь час, якісь 2 годинки, знову ж таки, щоб було чисто, прибрати. Отак раз в тиждень. Тут згортаю, там згортаю та й прибираю. Тут наші всі гарні панончики. Молоднячок, самки молодняк. Ще молоднячок пощепили ми сьогодні. Зараз ще других покажу. Все як було, нічого дуже не змінилося. Самці наші, до речі, зараз я їх покажу ближче, витягну, але ще подивимося на молодих самців панон. Такі є. Корм їдять, ячмінь їдять, воду п'ють. Ну, це все на м'ясо йде. Це на м'ясо, це на м'ясо. Це от так, а самців панон можна показати. Показую. Оці гарні. Цей, цей, цей. Оцей чудовий має 3,5 кг. Полтавець. Зараз його покажу ближче. От. Оцей такий цікавий. Це все м'ясо. Це на м'ясо, це на м'ясо. Бачите, хоч на м'ясо, але сидять окремо. Всі гарні, не друться, не жруться, всім чудово. Води нема, видно, що в мене не було. Нічого, долиємо зараз. Тут наша мама, кролиця готується до родів. От. А тут наші самці. Так само. 3800, 3300. Бачите, різна вага, різні кролики, різна вага. І 3200. Саме темніший. Зараз їх покажу ближче тих самців. Почнемо з цього, напевно. Цього візьму, що 3800 має, і оцього. Кітці вони малі виглядають, а так, якщо він лазить, ходить, він значно цікавіший. Зараз. Та от на наші самці. Дуже гарні. Чотенькі прям. 3,5 кілограми. Цей. Цей 3800. Гарний кролик.
Тут полтавчики. Є трошки темніші, по вазі легші. 3200, 3300. Там ті більше мають вагу. Ну, зато темніші. Ну, гарними будуть. Я думаю, самцями по гарних кроликах. Так що буде огонь. Полтавське срібло. Середня порода, гарно набирають, чудові. Ну, я за панони. <laughs> Добре, йдемо. Забираю вас, пацани. Тіло таке класне, шкірка тоненька. Просто бомбезні кролики. Просто бомбезні. Гарні, круглі, чудові самці. Так, на полтавчиків подивилися, то у нас такі грядки акуратні, то з хліва ззаді є дверки і там гній від кролів викидається. От хотів показати. При нагоді вже можна і до цих кроликів глянути. То наші дворові вуличні клітки. З цікавого, от Полтавка народила. Так, тут наші полтавчики народилися. Так само їм чистенько біля них, там сітка. Кролиця ця наша гарна. Ще їх, чесно кажучи, не рахував. Це від самця Сергієвого. Сергій, знову ж таки, привіт. Ой, та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я напишу, скільки їх тут. Порахую і напишу. Бо зараз всього і не напишу. Ну, кроленятка, тьфу-тьфу-тьфу, бомбезні. Гарненькі. Сплять собі, чилять, відпочивають. Хтось ще під мамою. От, закриваємо їх. І хай собі тут відпочивають. О. Тут наші шиншило-панончики, хто пам'ятає. Мама шиншила, тато панон. Ось такі виходять гарні гарбузи. Одні білі, одні сірі. Перегороджені сіткою. І їм тут чудово. Пощепив. Так само це на м'ясо все піде. От.
От, кому цікаво було, як п'ють кролики, лупашать з поїлок. Води треба пододавати. Цих так само сьогодні пощепив. Класні кролики, 2 місяці. Ще нема, може вже є. Так само, приблизно по 2 кілограми. 7 штук їх тут було. Так, точніше, залишилось 7 штук, було, можливо, більше. От такі наші панончики, вуханчики гарненькі. Ну, вони будуть так жити до віку десь 3 місяців. А потім я їх розділю. Заберу туди в приміщення, менші клітки. Самок самців. Половина тут є, по-моєму, 4 самки, 3 самці чи як. От. Можна до них підібрати пари по іншому самцю, там тому крупнішому. Бо вони приблизно по такому самцю. Зараз покажу, по якому самцю вони. От, вони приблизно по такому самцю. Так само чудовий збитий кролик. Чудові, гарненькі. Ось такі панончики. Ну, з таких доших, м'язистих, класних кроликів. Від такого кролика виходять приблизно отакі кроленята, гарно набирають вагу, гарно ростуть. Тому що є крупніші, от інша лінія, це така самка. О, велика, крупна, кругла. Ну і самець, ну той, що в другому місці в мене, то так само він такий крупняк. Самка готується до родів. Надіємося, все буде добре. Також тут є ще молода знизу. Так само ми її вже покрили оцим самцем. От. Тут збоку полтавочка, але я не можу тими малими. Такі вони класні. Тьфу-тьфу-тьфу. Зараз покажу, від якого вони самця. Самець аж з Умані приїхав. Бачите, гарну Полтаву собі завів і дуже мені подобається. Так само люди питають за Полтавою. Взагалі цікава, класна порода, гарно набирають, досить стійкі, невибагливі. Ось такі кролики. Зараз покажемо, від якого вони самця. Так, вони від такого самця, який приїхав з Умані, красавчик, вже останній раз я його важив 4 кілограми мав. Так має, може, приблизно. Сьогодні він вже теж працював з цією дівчинкою. Зараз, до речі, можна повторити, подивитись, може щось з того і получиться. Так, вага кролички 3,5 кілограми. Я вже її пустив до.
Скоренько він, но молодець. Може, на камеру ще стидається, але кролиця в охоті, кролик працює. Такий наш полтавське срібло. Трошки він похожий до велике сіре, біле серебро, як там, чи сіре серебро, мені так здається, але кролик гарний, надіємося, все буде добре. Так, поки паруються кролики, у нас операція сіно. Ми тут сіно скидаємо я в мішки. Та й собі потім зручно мішок зняв. По кулачку дав. А так поки що гараж трохи завалив <laughs> сіном, але нічого, не було часу його зібрати. От тепер зато зберу. Йдемо роз'єднаємо наших кроликів. Вони вже, напевно, гарно спарувалися. Так, ту красуню вже спарував. Бачили, як він її гарно крив. Так само гарна криличка, чудова. По самцю вона, я вже говорив, від Олега Сисака. У нього гарні кролики. Він десь тепер собі знову взяв свіжого самця. Так що такі наші полтавчики. Так, кролиця поїде до мого товариша на плавучу. Мала плавуча рулить. Всім привіт. <laughs> Так що такі справи. Зараз самця ще покажу. Так, чекай, зараз попробую порахувати. Один, два, три, чотири. А я. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, 12 мінімум, я нарахував. Два вон туди втекли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Та вроді, та слава Богу, що є. Але тут їм сіна кинем чисто почищу. Дуже класні. З білими носиками, сині оки. Чудові. Так, то наш самець. Полтавське срібло так само. З Умані до нас приїхав. Гарний хлопець, крупний, круглий. Вже ним трохи кролиць покрив. Трохи він був товариша, вчився тої справи. Він там мав трохи крилиць. Я ділюсь трохи деколи кролями з товаришами, як треба, бо така справа. От, такий самчик. Вага його більше 4 кг, то точно. Такий сіренький, гарненький. От. Такий гарний кролик.
Кажу, подобається мені ця порода, полтавське срібло. Гарні збиті кролики, гарно набирають. Шерсть гарно мають. Стійкі до холоду, стійкі до всього. На дворі живуть чудово. Та, в принципі, і панони теж на дворі живуть чудово. От. Так що отакий самець. Отакий самець. І вже від такого самця у нас потомство є. Тішуся, тільки що потомство вам показував. От. Так що, друзі, всім гарних кроликів, всім всього доброго. Бажаю займатися улюбленою справою і миру, перемоги. І щоб все всіх було добре. Слава Україні!